Це може звучати дивно, але я святий, я хороший, і це насправді змінило моє життя. Погана система освіти, погані викладачі, величезне навантаження. Кожна дія має наслідок. Одні з найгірших моментів мого життя насправді найкращими. Ви коли-небудь задумувалися, чому одні мають все, а інші нічого? Чому одні досягають все легко, мають хороше здоров'я і насолоджуються життям, а інші, тяжко працюючи, так і не бачать результату? Що це? Соціальна несправедливість чи, можливо, є один секрет? Мені дуже подобається вислів, який колись мені сказав один доволі успішний чоловік. Наше життя і наше щастя вбивають три речі: жаль за минулим, невдячність за теперішнє і страх перед майбутнім. Тому ніколи не потрібно шкодувати за минулим, потрібно дякувати за те, що маєш зараз, і не боятись йти вперед. Такий вислів наштовхнув мене на певні роздуми. Всі аспекти, які руйнують наше життя або руйнують наше щастя, вони пов'язані з нашим мисленням, з нашими думками. Вітаю, мене звати Іван Дутка, я автор каналу Golden Ticket Club. І сьогодні ми поговоримо про мислення і як наше мислення впливає на наше життя. Ті, хто мене знає, можуть підтвердити, що я дуже часто люблю називати одні з найгірших моментів мого життя насправді найкращими. Чому? Тому що найгіршими вони здаються тільки в перші моменти, тобто деякий короткий проміжок часу. Я народився в селі. В селі всі один одного знають, і події, які стаються в кожного, дуже жваво і дуже часто обговорюються. Мій дідусь був головою села, а відповідно події, які відбувалися зі мною, від подій, які відбувалися в нашій сім'ї, дуже жваво обговорювалися людьми в селі. Вчився я доволі непогано, вступив на юридичний факультет, але ледве вижив там два курси. Чому ледве вижив? Тому що я не вчився. Практично зовсім не ходив на пари. І я йшов на виліт, мені довелось взяти академвідпустку. Це була страшна трагедія для мене, для моїх батьків, для моєї сім'ї. Я відчував, наскільки сильно я їх підвів. Я закрився в собі, практично взагалі не виходив з хати, намагаючись уникати зустрічі з людьми і уникати питань про успіхи в моєму навчанні. Ну, а які тут можуть бути успіхи, коли навчання немає? Через 3 місяці я пішов на тренування до свого хресного батька. Ми дуже довго говорили, але ніяк не зачіпали тему мого вильоту з університету. Мені це набридло, і я сам Почав говорити про свій виліт, виправдовуючи себе. Погана система освіти, погані викладачі, величезне навантаження, ну і взагалі університет має купу проблем. Я святий, я хороший і просто став жертвою таких ситуацій. Хресний послухав мене, але потім сказав: дивись, мені в принципі немає різниці. Чи ти вилетів за стороннім фактором, чи ти вилетів з університету тільки за своєю виною. Для мене це не важливо. Ти як був моїм похресником, так ним і лишаєшся. Яке в мене ставлення було до тебе, таким воно і залишилося. Мені важливо тільки одне. Коли сьогодні прийдеш додому, закрийся в себе в кімнаті і щиро та чесно поговори сам із собою. Дай собі відповідь, хто винен в тому, що ти вилетів з університету. В принципі, я так і зробив. Коли я почав справедливо та тверезо оцінювати ситуацію, я зрозумів, що в тому, що я вилетів, вина виключно моя. І це насправді змінило моє життя. Слова хресного батька абсолютно перевернули моє мислення. І я перестав звинувачувати когось, а почав працювати над своїми помилками. І знаєте, який результат? Я закінчив юридичний факультет університету Івана Франка з відзнакою. Викладачі, яких я перед тим звинувачував, стали моїми друзями та наставниками, а процес навчання приносив мені колосальне задоволення. І так, одна з найгірших ситуацій в моєму житті насправді стала найкращою, тому що вона змінила моє мислення, а відповідно змінила моє життя. Від того, як ми думаємо та як ми мислимо, залежить буквально все. Закон тяжіння ніхто не відміняв. Те, що ми носимо в собі, як ми мислимо, як ми думаємо, воно транслюється у всесвіт. Якщо ми носимо в собі негатив, ну то, звичайно, світ навколо нас буде сірим і похмурим. Якщо ми мислимо позитивно, то ми будемо і бачити позитив в нашому житті. Енергія позитиву, енергія покращення буде приходити в наше життя. Якщо ми почнемо дивитися на наші нібито падіння або якісь погані ситуації, якщо при кожних складних, важких ситуаціях у вашому житті ви не будете опускати руки, а будете розглядати такі ситуації, як трамплін для взлету, то ви точно зможете досягнути того, чого ви хочете. Не шукайте винних. Подумайте, де були ваші помилки, де були ваші недоопрацювання. На юридичному факультеті нас вчили, що кожна дія завжди має наслідок. Між дією і наслідком завжди є причинно-наслідковий зв'язок. На юридичному факультеті нас вчили, що кожна дія має наслідок. Між дією та наслідком є причинно-наслідковий зв'язок, який якраз показує і логічно обґрунтовує, чому після наших дій є саме такий наслідок, а не інший.
Якщо ви зможете зрозуміти просту істину з тих трьох складових – дія, причинно-наслідковий зв'язок та наслідок, ви отримуєте потужний інструмент для аналізу. Наприклад, ви пізно встали і в результаті чого проспали важливу для вас зустріч. Дією є те, що ви не почули будильник і встали пізно. А наслідком є ваше запізнення на важливу для вас зустріч. Причиново-наслідковий зв'язок між цією дією і цим наслідком є те, що вчора ви засиділись до пізньої ночі. І користуючись таким аналізом, ви одразу можете бачити, над чим вам потрібно працювати. Тому що проблема була не в тому, що запізно приїхало таксі, або великі корки на дорогах, чи машина не заводилась, тому що була холодна погода. Проблема була в вашій дисципліні та режимі дня. Це може звучати дивно, але ви повинні навчитись думати про те, що ви думаєте та як ви думаєте. І ви побачите, як все почне змінюватися навколо. Нельсон Мандела якось сказав: позитивне мислення – це початок кожного великого досягнення. Мисліть позитивно, досягайте великого та підписуйтесь на наш канал.